Дере в горлі, ріже очі, паморочиться в голові. Такі симптоми вже довелось відчути мешканцям окремих районів міста. Причина – підвищена задимленість у повітрі, яку спричиняють пожежі. Аналогічні ситуації були і в квітні, і на початку липня, проте не в таких масштабах. Окрім аномальної серпневої спеки, коростенцям доводиться проходити ще одне випробування – знову дихати димом. Загоряння в переважній більшості спалахнули на околицях та в районі, проте відлуння у вигляді диму дійшло і до центру міста. Максимальна концентрація продуктів горіння в повітрі спостерігається зранку, трохи легше стає після обіду. Усе це спричиняє дискомфорт городянам та для окремої категорії людей взагалі становить небезпеку для здоров'я. Знову актуальними стали поради лікаря, які звучали в нашому ефірі, коли горів липень. Згадаймо їх.
Не рекомендується в період найбільшої задимленості користуватися газовими плитами, не рекомендується пилососити, треба частіше робити вологі прибирання, ні в якому разі не рекомендується курити в приміщенні. Хворим на серцево-судинні захворювання рекомендується частіше вимірювати артеріальний тиск, контролювати прийом ліків, можливо збільшити їх, для цього треба проконсультуватися з лікарем. Пацієнтам, в яких підвищений ризик до тромбоутворення, рекомендується приймати аспірин в дозі 75 мг в сутки. Хворим на серцево-судинні захворювання в ці дні рекомендується зменшити фізичне навантаження. Пацієнтам, які страждають на захворювання органів дихання, не рекомендується взагалі в період задимленості виходити на вулицю, частіше користуватися лікувальними інгаляторами, можливо збільшити дозу. Пацієнтам, які не приймали, бо в них не було загострення, на період задимлення треба обов'язково користуватися мінімальною дозою лікувального інгалятора.
А також за можливості лікарі радять городянам не виходити на вулицю. Це стосується тих мешканців, які проживають безпосередньо поруч з осередком вогнища. Коли у повітрі запах диму, варто щільно зачиняти вікна та двері. В такому випадку концентрація димових речовин будинку буде в 3 рази нижчою, ніж на вулиці. Лікарі радять городянам в ці димові дні вживати переважно рослинну їжу, пити соки та зелений чай, відмовитись від кави та газованих напоїв. Наскільки затягнеться димова неприємність, зважаючи на метеорологічні прогнози, ще доведеться постраждати. Тому візьміть до уваги поради лікаря. Можливо, вони допоможуть вам легше пережити цей період.